Коли влада не може пояснити свої рішення, це може означати тільки одне: такі рішення приймаються не в інтересах держави. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі десяте лютого, субота. Отже, у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні я хотів би поговорити про звільнення генерала Валерія Залужного, про звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Про це вже багато було сказано, написано, і зараз будуть ще говорити, ще й будуть, думаю, обговорювати. Ну, ви можете подивитися у мене на сторінці в Фейсбуці або тут, на YouTube-каналі. Там я навів декілька е, висловів, цитат, які писали про це звільнення іноземні впливові світові засоби масової інформації. Ну і в Україні, безумовно, також ця ситуація дуже широко обговорювалася. Мені е, важко щось тут е, додати, хто щось казав чи не казав, бо було багато різного вже на цю тему проговорено. Але давайте спробуємо все-таки розібратися у причинах. Яка ж все-таки причина звільнення? Бо, наприклад, Вашингтон Пост, американська газета, написала, що там джерела повідомили, що ніби якісь були занадто амбітні плани генерала Залужного на цей рік, і які ніби не співпадають з можливостями, ресурсами України, що ніби це також було причиною звільнення. Більше того, восьмого лютого Зеленський звільнив генерала Залужного, а дев'ятого лютого він присвоїв йому звання Героя України, що, на мою думку, виглядає, ну, м'яко кажучи, дивно. Якщо ти восьмого звільнив, а дев'ятого присвоїв звання, то яка ж насправді причина? Бо всі розмови про те, що там треба щось міняти, перезавантажувати, ну це насправді ну, ніякої критики не, не витримує такі пояснення. Тому, з моєї точки зору, все-таки, напевне, варто говорити не тільки про рейтинги, так, що там якась заздрість у Зеленського, хоча це також, безумовно, була із головних, можливо, аргументів для того, щоб можна було звільнити генерала Залужного, його популярність та той рівень довіри до генерала в Україні, хоча, знову ж, не треба ні з кого робити ні кумира, ні створювати якісь собі міфи. Але в будь-якому випадку питання е, такої великої довіри, питання рейтингу, я думаю, воно було одне із ключових моментів для того, щоб відбулося це звільнення. А я все-таки хотів би також більше поговорити от про ці амбітні плани. Спробуємо, давайте з вами розібратися, які ж то могли бути амбітні плани, які ніби не сподобалися Володимиру Зеленському, бо Україна не має таких ресурсів. Бо ситуація зараз, ну, на мою думку, виглядає достатньо дивною, бо ніби далі продовжуються розмови про те, що там треба воювати і так далі, але в мене складається враження, що ця вся ситуація пов'язана з тим, що, можливо, будуть якісь мирні перемовини чи бажання проводити якісь мирні перемовини з Росією. Я хотів би в цьому помилитися, бо, бачите, і відставка співпала в той день, коли давав інтерв'ю Путін американському журналісту Карлсону. Так, він, до речі, там говорив, згадував про мирні перемовини, які велися з Україною. Це мова йде про березень дві тисячі двадцять другого року, коли там двадцять дев'ятого березня в Тур-, в Туреччині, в Стамбулі, навіть українська делегація, яку очолював видатний дипломат Арахамія, вона передала пропозиції від України, і там, зокрема, було те, що ми відмовляємося і від вступу НАТО, і ми будемо нейтральні, і щоб Росія нам гарантувала нашу безпеку. Напевне, про це говорив Путін. І взагалі останнім часом ніби прямо про це не говориться, але от таке відчуття, що щось, щось там десь відбувається стосовно того, що треба сідати за стіл перемовин, що ситуація не зміниться на фронті кардинально, що зараз ми не зможемо звільнити території, бо для цього нема достатньо ресурсів. Я сподіваюся, що це насправді це не так, і побачимо, ну, найближчими там тижнями, місяцями будемо розуміти, що насправді буде відбуватися, як буде відбуватися йти хід війни. Але дуже б не хотілося, щоб це моє припущення, воно виправдалося. Тому звільнення Залужного насправді це такий певний, завершився певний період, так, який був пов'язаний з якимись надіями, з якимись успіхами, хоча той контрнаступ, про який всі говорили, ну чомусь зараз про нього говорять, що він як невдалий, про це також і пишуть і наші партнери говорять західні. Я думаю, що він не є невдалий насправді, він просто не досягнув тих результатів, на які очікували, бо ті результати нам наговорили через телебачення, в основному, не в основному, а по великому рахунку тільки цивільні, так, от політичне керівництво, там різні радники про це говорили, військові ніколи про такі досягнення, які мають бути, не говорили, ну, за виключенням генерала Буданова, який розказував про те, що каву пити влітку в двадцять третього року у Криму. А так, насправді, я не вважаю, що цей контрнаступ був невдачею генерала Залужного, бо зараз пояснюю також ніби звільнення Залужного з тим, що от був невдалий контрнаступ. Насправді Росія не добилася того, що вона мала добитися, я вже про це говорив. Зеленський ж дуже всюди хвалився, що все нормально, і ми звільнили п'ятдесят відсотків тої території, яка була зразу захоплена росіянами з моменту широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому в цій ситуації це пояснення стосовно того, що його могли звільнити через те, що контрнаступ був невдалим, навряд чи є для цього підґрунтя, але вони про це, в принципі, говорять. Тому, з моєї точки зору, знову ж повертаючись до причини звільнення, мені видається, тут зіграли все-таки от більше емоцій. Ще раз хочу повторити, я дуже би не хотів, що те, що я сказав трохи вище, мова йде про те, що, можливо, потім схочуть сідати і домовлятися про щось з Росією, бо виявляється, як ще раз наголошую, Вашингтон-Пост написала, що ніби якісь були великі амбітні плани у Залужного, і це ніби не сподобалося Зеленському. Побачимо, які будуть, до речі, плани у Сирського, як він буде себе поводити і, до речі, які будуть зміни у командуванні. Ну, про Сирського поки що не будемо нічого говорити, там про нього вже також багато наговорили, і, і до речі, не дуже і доброго також, і в західних ЗМІ про це написали. Побачимо, хай пройде час, тоді можна буде щось вже реально говорити, якось оцінювати, оцінювати роль Сирського на посаді головнокомандувача Збройних сил України. У будь-якому випадку ця ситуація, з моєї точки зору, ну, є не дуже для нас потрібною, цього не потрібно було робити, але фактично Зеленський створив собі політичного опонента. Я не знаю, чи прийме рішення Валерій Залужний займатися політикою, але в будь-якому випадку, я думаю, що до нього зараз буде ходити дуже багато людей, які будуть різні там пропонувати йому ідеї, там навіть, я думаю, деякі багаті, як ми їх називаємо, олігархи, хоча у нас олігархів фактично вже їх таких і нема, будуть пропонувати, і що вони будуть і фінансувати, що там давай іди, а я там буду, можливо, коло тебе прем'єр-міністром і таке інше. Тобто все це точно зараз буде відбуватися, і йому приймати рішення, йти в політику чи не йти в політику. Він раніше заявляв, що він про це не думає, він думає тільки про те, щоб перемогти в війні, але зараз він вже не є головнокомандувачем. І по великому рахунку, напевне, варто було би все-таки Залужному піти у політику, бо на сьогоднішній день фактично Залужний є реальною альтернативою для Володимира Зеленського, бо всі інші опозиційні політики, ну фактично зараз політикою ніхто не займається, і всі соціологічні опитування показують, що рівень їх підтримки, рівень довіри до всіх інших, крім Зеленського, ну він такий, що не дозволяє їм змагатися за посаду президента. Ми не знаємо, до речі, коли будуть ці вибори і як, в який спосіб вони будуть проводитися, але на сьогоднішній день дійсно саме Валерій Залужний є реальною альтернативою. Тому почекаємо на його рішення, почекаємо, що він з цього приводу буде говорити. У будь-якому випадку ця ситуація з звільненням точно не додала Україні, вона точно нам не допомогла, зокрема і стосовно надання допомоги. Побачимо, до речі, як буде це все відбуватися, бо генерал Залужний мав особисті хороші контакти, стосунки з начальниками, так, штабів різних армій, так, міг з ними говорити. Тепер треба це вибудовувати, скажімо, ну, фактично з нуля новому головнокомандувачу. Чи зможе він вибудувати такі стосунки, це також велике питання. Але допомога Україні безумовно потрібна, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!